Партнер показу «Таксі Десятка». Доступний та чесний тариф по таксометру, швидка подача авто, якісний сервіс. «Таксі Десятка» до ваших послуг цілодобово.
Нещодавно на центральній площі Борисполя розпочалися роботи по реконструкції фонтану, який серед місцевого населення отримав назву «Кульбабка». Це одне з улюблених місць діток, особливо у спекотні дні. Виконувач обов'язків міського голови Микола Корнійчук зауважує, що реконструкція фонтану необхідна, адже його стан незадовільний.
Цей фонтан устарів. Вже він навіть ті металеві конструкції, які були зварені 30 з лишнім років назад, вони вже представляли, як кажуть, небезпеку для наших діток, які ходили тут, і для дорослого населення. Тому було прийнято рішення демонтувати металеві конструкції і зробити реконструкцію самого басейну, самого фонтану.
Виконує роботи по реконструкції підприємство «Арт Степанов». У нього раніше було придбано вази, які нині прикрашають центральну площу. Скульптори мають досвід роботи не тільки в Україні, а й в Європі.
Працювали вони до анексії у Криму. Зроблені там майданчики в Євпаторії, в Ялті. Я тільки бачив, на жаль, їхні фотографії, в натурі не бачив цих виробів. І остання робота, яку вони робили, це у Франції, в Авіньйоні.
Після реконструкції в центрі Борисполя з'явиться водоспад, який довершить дизайн міської площі. Адже скульптори створюють каміння та скелю, на вершині якої планують розмістити вазу, з якої виливатиметься вода та яка подібна до тих, що вже є на площі. В експлуатацію планують здати фонтан до Дня Незалежності України. Окрім того, нині відбуваються підготовчі роботи до завершення будівництва ще одного фонтану на центральній площі Борисполя, на що було виділено кошти на сесії міської ради.
Проєкт був зроблений у 2014 році. Ви знаєте, з 2014 року у державі пройшло багато змін, особливо пройшла девальвація гривни. І коли проєкт робився, то вартість одного долара була 8 гривень, зараз 25 з копійками, тобто в 3 рази вартість долара зросла, а обладнання фонтану, воно все прив'язане до долара, тому що виробляється в основному в Італії і у Німеччині. Тому було зроблено коригування проєкту, коригування кошторисної документації. Після цього кошторисна документація була передана на державну експертизу. Зараз ми отримали висновок державної експертизи і зараз проводимо процедуру закупівлі, тобто тендерну процедуру.
Наразі відбуваються перемовини із представниками італійського, німецького та українського підприємства, аби визначити, хто з них виконуватиме роботи.
Дай Бог, якщо ми встигнемо, щоб зробити її до Дня Незалежності. Але в зв'язку з закупівлею імпортного обладнання, у нас на Україні не виробляються ні форсунки, Ні ліхтарі підсвітки, ні самі системи управління фонтанним обладнанням, тому нам прийдеться закупляти їх за кордоном, і це може затягти процедуру закупівель. Тому сказати так гарантовано, що це буде зроблено до Дня Незалежності, я думаю, що я покривлю совістю. Тому будемо, звичайно, планувати, але побачимо, як у нас вийде. Але в цьому році фонтан буде працювати.
Тож зовсім скоро на центральній площі нашого міста функціонуватиме два водограї, які стануть ще однією окрасою Борисполя та місцем для відпочинку його мешканців та гостей. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».